Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Челсі подає до суду на УАФ через скандал з Мудриком. Красніков судиться з Мудриком за невиплачену агентську комісію. Названо єдиний клуб, який може придбати Забарного вже взимку. Зоря підписала нового тренера. У ніч з 16 на 17 грудня 2024 року стало відомо, що український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, вінгеру кололи актовегін у таборі національної збірної України, який міг містити мельдоній. Через це керівництво лондонського Челсі у разі підтвердження позитивної проби Б може подати позов до суду проти Української асоціації футболу і вимагати компенсацію в розмірі 70 мільйонів євро. У сезоні 24-25 Михайло Мудрик зіграв 15 матчів за клуб, забив 3 голи та зробив 5 результативних передач. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 30 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Відомий інсайдер Ігор Бурбас пролив світло на непорозуміння між Михайлом Мудриком та Євгеном Красніковим. Коли Мудрик переходив у Челсі, то в контракті була прописана сума комісії для агента. Як мені пояснили, сума комісійних розтягується на весь період контракту футболіста, й агент щороку отримує виплати в рівних долях. Красніков попросив у Челсі, аби йому виплатили всю суму протягом року, а не рівними частинами протягом 7 років. Це десь близько 6 мільйонів євро. Якусь частину виплатили, всі комісійні, які призначені агентом, так само мають оподатковуватися, але це лягає на плечі самого футболіста. Таким чином Мудрик дізнається, що він вже є боржником в Англії, і його підставила людина, якій він все життя довіряв. Михайла ця ситуація зачепила, він перепідписав з Челсі контракт, але з іншим агентом Микитою. Цей крок призвів до припинення виплат Краснікову, оскільки перепідписання контракту обриває зобов'язання за попереднім договором. Ця ситуація зачепила вже Краснікова, і він подав позов, аби доотримати частину комісійних, яку йому не виплатили, розповів Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу «Бурбуз». Нагадуємо, Мудрик перейшов в Челсі з Шахтаря у січні 23-го року за 70 мільйонів євро плюс 30 мільйонів бонусами. На той момент агентом вінгера збірної України був Олексій Альохін, який є довіреною особою першого віце-президента «Металіста» Євгена Краснікова.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого клубу зображений на екрані. 22-річний український центрбек Ілля Забарний привернув увагу низки провідних футбольних клубів світу. За даними українського журналіста Віктора Вацка, основним претендентом на підписання Іллі Забарного взимку є французький ПСЖ, оскільки його зірковий центрбек Мілан Шкріньяр, ймовірно, незабаром залишить команду. Журналіст повідомляє, що зараз розглядаються два можливі сценарії: або українець залишиться в Борнмуті, або перейде до ПСЖ. Українська асоціація футболу визнала Забарного найкращим гравцем збірної України у 2024 році. У сезоні 24-25 Ілля Забарний взяв участь у 21 матчі на клубному рівні. Захисник Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в турецькому чемпіонаті. За інформацією порталу «Аспор», Галатасарай виявив інтерес до трансферу Зінченка і готовий розпочати переговори щодо підписання футболіста найближчим часом. Перехід може відбутися або взимку, або влітку. Нагадуємо, що Зінченко останнім часом майже не з'являється на полі в складі Арсенала, поступившись місцем в основному складі команди Мікеля Артети. 17-річний центральний півзахисник Гільєрме продовжить кар'єру в Поліссі 2, повідомляє прес-служба клубу. Вовки орендували молодого бразильця з можливістю викупу його контракту. У 24-му році Гільєрме виступав за молодіжну команду Палмейрас Ю-17, а згодом перейшов до Гояс, одного з провідних клубів центрально-західного регіону Бразилії. Там він швидко зарекомендував себе як ключовий гравець команди Ю-17, зігравши 24 матчі, зокрема в чемпіонаті країни своєї вікової категорії. Футболіст офіційно приєднається до Полісся 2 у лютому, коли йому виповниться 18 років. Відповідно до регламенту він зможе виступати як за Полісся 2, так і за команду Ю-19. Наставник ЛНЗ Роман Григорчук хоче запросити до своєї команди нападника Сандерленда Назарія Русина, про що повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, йдеться про можливість повернення Русина до України на правах оренди. Однак наразі невідомо, чи буде в угоді передбачена опція викупу контракту футболіста в англійського клубу. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що інтерес до послуг Русина виявляє також Металіст 1925. Луганська «Зоря» повідомила про посилення тренерського штабу Младена Бартуловича двома добре знайомими луганцям-спеціалістами. До тренерського складу чорно-білих доєдналися Володимир Микитин, який раніше працював головним тренером запорізького «Металурга» і тепер стане помічником Младена Бартуловича, та Юрій Дудник, колишній помічник головного тренера ЛНЗ, який обійме посаду тренера-селекціонера.
Київське «Динамо» зацікавилось у трансфері ще одного гравця львівського «Руху». За інформацією джерела, кияни зацікавлені у придбанні захисника молодіжної збірної України Романа Дідика. Справа вже дійшла до прямих перемовин з «Рухом», однак львівський клуб першу пропозицію щодо трансферу Дідика від киян відхилив. Дідик провів на клубному рівні у цьому сезоні 17 матчів, забив 2 голи та віддав 2 результативні передачі. Раніше повідомлялося, що «Динамо» хоче придбати правого захисника «Руху» Олексія Сича, проте наразі фінансово не тягне трансфер гравця, якого нещодавно вперше викликали до збірної України. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.